Я не знаю, як Тузовському лежиться там в гробу. Значить, 2 мільйона 541. До мене приходили люди, це профсоюз, там працівники, і вони чуть не плакали. От куди не звертаються, звертаються до арбітражного керуючого, він їх не чує. Звертаються в фонд держмайна, їх не чують. Звертаються в прокуратуру, їх не чують. В адміністрацію президента не чують. І от люди в розпачі. Далі. Товариство «Силікон». От куди певні особи тільки не підійдуть, скрізь банкротство, банкротство, банкротство. Мені вчора дзвонив уже Кирикеша, починають розбирати маслосиркомбінат. От там є компанія, яка охороняє цей завод, і ті ж самі охоронці починають його розбирати. Я кажу: "Леонід Юрійович, їжджай до ГУЛа, напиши заяву, зареєструй її офіційно, і я в понеділок почну працювати з ГУЛом". Буду викликати після Нового року арбітражних керуючих і спробую щось починати робити.